Болить питання замінованих територій. Все ж таки для громад, які живуть з, з того, що садять і збирають врожай, а так у нас величезна частина України з цього живе, і тому Росія теж і хоче нас, бо ми маємо прекрасну землю. Відповідно, питання замінованих територій, близькості активних бойових дій, неможливості працювати, дрони, це все, звісно, має значення. Але ми не можемо з цим собі дати раду і відповісти прямо, але ми можемо якісь моменти зменшити. Ну, та ж Сумщина, Чернігівщина, вони знають, що, наприклад, після вони стараються поратися з домашнім господарством там до четвертої, до п'ятої години, бо потім починають більш активно літати дрони і вже починаються якісь, ну, серйозні технологічні війни і величезна небезпека людям.
А розмінування?
Але розмінуванням, над цим ми можемо працювати, не безпосередньо ми не розміновуємо, але в співпраці з ООН-агенціями, з різними донорами і партнерами такі проекти є, і якщо це, ну, на певних територіях вони працюють, ми допомагаємо там і дати заявку, тобто це працює.